Доброго дня, шановні жителі і жительки Новоселицького району. Сьогодні на районі з вами я, Андрій Романцов, і ми нарешті починаємо. Так склалося, що, ну, самі знаєте, чому так склалося, що неділя на районі зникла з ефіру з лютого 22 року. На то, щоб її не стало в ефірі, в мене були досить поважні причини. Я повертаюся. Разом зі мною повертаються ресурси район інфо, до яких ви звикли і, сподіваюсь, любите. Від цього. Правда, вже майже рік я просачкував, але все ж таки раз обіцяв, нам треба починати. Ну що ж, стартуємо. Ще за радянських часів дорога на Котелево було таким сталим фразеологізмом, яке означало погану дорогу. Ці кадри я знімав у п'ятницю вранці, а в п'ятницю по обіді дорогу, так би мовити, відремонтували. Тобто скинулись жителі і підприємці з сіл Котелеве і Черленівка, приїхали і засипали ями, найгірші ями щебнем. Наскільки вистачить цього ремонту, можна лише здогадуватись. Дорогу цю обслуговує тернопільська фірма ТОВ БМ-Буд. Чи зроблять вони там ремонт? Сумнівно. Як сказав новоселицький міський голова, у понеділок має відбутись зустріч там на місці з представниками фірми, де буде обговорено можливість ремонту дороги. Але, ну, в принципі, вже можу сказати, що дорогу відремонтовано не буде. А цього щебня вистачить, ну, добре, якщо до осені.
Ну і, звичайно ж, найстрашніше, що тут тільки може бути, це Новоселицька об'їзна дорога. Про неї не говорив і не писав, мабуть, тільки лінивий, але все ж таки, тобто я. Але все ж таки найстрашніші ділянки цієї дороги, я так бачу, засипали. Чи надовго це? Ну, навряд чи, але все ж таки нею тепер хоч якось можна проїхати. Об'їзну дорогу в Новоселиці обслуговує також тернопільська фірма ТОВ «БМБуд». В принципі, вона виграла всі тендери на обслуговування доріг загального користування в Чернівецькій області, і не тільки в Чернівецькій, ще й в Тернопільській. Але якщо немає фінансування, ну який дурень вам буде робити дорогу? Якимись правдами і неправдами вдалося добитись того, що обласна адміністрація, вірніше, так у нас є така фігня, називається Державна установа Служба розвитку Буковини, профінансувала ремонт Новоселицької об'їзної дороги. Зараз йдуть перемовини про те, щоб з підприємцями, з іншими можливими спонсорами, про те, щоб продовжити ремонт об'їзної дороги в Новоселиці і, можливо, її заасфальтувати. Це важко повірити, враховуючи обсяг робіт і кошторис, ну, там фантастична сума. Але все ж таки будемо сподіватися на диво. У п'ятницю в Новоселицькому будинку культури відкрилась виставка «Стара фотографія розповідає». Ну, що вам сказати, виставка прикольна, варто подивитися. Вона працюватиме до 31 липня. Так що, кому цікаво, можете підійти і подивитися. А хто не встигне, ну, подивіться це.
Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб відкрити виставку фотографій під назвою «Стара фотографія розповідає» в рамках проекту «Зберігаючи традиції і звичаї румунської спільноти, створюємо єдність задля злагоди в Україні». Даний проект спрямований на підтримку румуно-молдавської спільноти, який імплементує Новоселицька міська територіальна громада в усіх румуномовних населених пунктах. Цей проект
людьми, а люди є різних національностей, люди є ті, які є спадкоємцями всіх тих традицій, історії, всього того, що нас оточує. Тому, ви знаєте, кажуть, якщо не будеш Або забудеш, звідки ти йдеш, то немає майбутнього у твоїх дітей. Тому я вітаю, дякую всім тим, хто приймав участь в зборі даних, значить, матеріалів, тих, хто їх упорядкував, тих, хто зробив їх доступними. І я впевнена,
Дякувати, що у нас така сьогодні спільнота прийшла спостерігати відкриття такого как бы виставки фотографій.
Și străgea o bună ocară, Ileană, Ileană. He, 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 să nu ieși la mine afară, Ileană, Ileană. Maica ta-i femeie rea, Ileană, Ileană. Of, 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 ea pe mine nu mă vrea, Ileană, Ileană. Femeia mare și frumoasă, colombaie răcoroasă, la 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 la. M-o trimis mama la vie, eu capam și rozăchie, rozăchie n-am găsit, cu Gheorghiț m-am întâlnit, la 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 la. Rozăchie n-am găsit, cu Gheorghiț m-am întâlnit, la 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 la.
Dar scriu românește și doinesc. Și sunt foarte fericită că în română și urmașii mei vorbesc. Eu sunt născut în Ucraina, dar sufletul mi-l îndulcesc numai în tine, dragă Românie, deși pe amândouă foarte vă iubesc.
Joacă altă dată, eu să joc parcă și fată, eu să joc de parcă și fată. Că dacă mă las pe fete, nu mă dau pe șapte fete, zău că nu mă dau pe șapte fete. Zero joacă altă dată, eu să joc parcă și fată, eu să joc de parcă și fată. Că dacă mă las pe fete, nu mă dau pe șapte fete, zău că nu mă dau pe șapte fete. E sărbătoare și răsună muzica, e voie bună la toți saltă inima.
Доню свою, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доню свою.
Успіхів і здоров'я, і всього самого найкращого. Ще раз подяка всім, хто працював над цим.
Я хотел, во-первых, поблагодарить тем, которые появилась идея, тем, которые побегали и собрали вот это всё. Вот это колоссальный труд. Больше богатства нету, чем наши традиции. Это самое большое богатство, потому что это фундамент, на который мы развиваем наше общество.
Ну і на завершення ми зайдемо в гості до мого бойового побратима Сані Трофимова. Нещодавно він відкрив біля Новоселицького ринку невеличкий заклад, таку собі кав'ярню, де подають одну з найкращих, ну точно не найгіршу каву у Новоселиці. Ну і не забувайте, що, замовляючи каву саме тут, ви отримуєте не лише задоволення, а й допомагаєте, як то у нас пафосно кажуть, соціальній реабілітації воїна і розвитку його бізнесу. Буду щиро вдячний, якщо у коментарях ви запропонуєте теми для наших наступних випусків. І на завершення, якщо ви бажаєте підтримати наш канал, це дуже просто. Ви можете замовити рекламу або дякую за увагу, продовжуємо.